Так званий тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Херсонської області Сальдо заявив, що вночі сили оборони вдарили по мосту на Чонгарі на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом. Рух мостом наразі неможливий. Для автотранспорту в напрямку Криму начебто організували резервний маршрут. Якими можуть бути наслідки пошкодження мосту для російських військових, розповів перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Кожен удар по їх логістичній системі, він погіршує їх стан, він зменшує їх боєздатність. Складніше буде робити підвезення боєприпасів, навіть не зважаючи те, що основну кількість боєприпасів вони завозять зараз завдяки залізній дорогі цим шляхом. Складніше буде робити логістику, і це дуже сильно вплине так само на мораль окупаційних військ, тому що вони бачать, вони відчувають, що немає жодного міста на нашій території тимчасово окуповані, де вони б могли відчувати себе в безпеці. Це ще має дуже велике значення психологічне для підтримки наших людей, які зараз вимушені знаходитись в тимчасовій окупації, тому що це, знаєте, це така ознака про те, що ЗСУ працює і деокупація області вона буде.